Всім привіт! Мене звати Оля. В лютому дві тисячі шостого року я потрапила в Д Т П, після чого півпаралізована. Тобто все роблю тільки однією правою рукою. Покажу вам пристрій, за допомогою якого я однією правою рукою чищу картоплю. Не головне не здаватися. Чищу до себе, ставлю в пластмасову тарілочку, по пластмасі воно не так їздить, ковзає. Ніж дехто називає економкою, дехто лінтяйкою. Що він порівняно тонко чистить, і однією рукою це зробити цілком реально. Ну, якщо з вами трапилося якийсь, якийсь нещасний випадок, інсульт, травма і звичний спосіб життя вам не дуже підходить, спробую вам показати, як можна навчитись жити повноцінним життям, маючи в наявності тільки половину світу. Не зелений, я його щищаю. Чому взяла, взяла таку мисочку сам, бо в неї є бортики, в які можна вперти картоплину, коли чистиш, і не поранитися. Коли це трапилось зі мною у дві тисячі шостому році, таких інструкцій не було. Я всьому вчилась сама, тому зараз хочу поділитись з вами, адже через ситуацію в країні дуже багато хлопців та дівчат Постраждали і, що найжахливіше, можуть опустити руки, втративши здатність до нормального здорового існування. А цього робити не потрібно. Ні в якому разі. З першого разу може не вийти, але з другого, третього вийде обов'язково. Я готова. Чому рекомендую вам саме цей ніж? Тому що він найбільш безпечний для ваших рук. Особливо, якщо ви це все змушені робити однією рукою. Цим ножем мене навіть донька вчилася чистити.
На своєму каналі я буду виставляти відео, як навчитись жити, маючи в наявності тільки половину робочого тіла. Тобто одну руку, одну ногу, одне око. Все, що було попарно, стало по одному. Тому, якщо ви дивитесь це відео, з вами трапилось щось не дуже приємне, бо здоровим людям цього не потрібно. Варіанти таких ножів є різні. Але от саме такий найбільш безпечний, бо він з обох боків не має гострих лез, тільки на кінчику має чуть-чуть носик для того, щоб... Зараз покажу, для чого як знайду. Для того, щоб робити ось так. Порізатись ним, думаю, що можливо, хоча я ще за вісімнадцять років і п'ять місяців ще не різалась. Гострити ножі ходжу в майстерню, де роблять заточку манікюрного приладдя і де заточку ножиць. Ось тут є те, що потрібно вибрати. От якраз з цим кінчиком, притримуючи великим пальцем, я Швиденько все спарилося. Три хвилини на картоплину. Будьте здорові, бережіть себе та своє здоров'я. Підписуйтесь на канал, якщо вам це потрібно.